Що ж, друзі, автомобіль готовий. Ось такий красивенький вийшов. Все зремонтували, автомобіль заводиться. Правда, ми не очікували такої поломки в цьому автомобілі. Але все, слава Богу, зроблено. Машинка супер. Це два і нуль T D I дві тисячі дванадцятого року. сто сорок P S. Перший власник. Такий салон. І саме головніше, якщо пам'ятаєте, як ми її купляли, як ми її забирали. Так, тільки що шини замінив задні. От висвітилась помилка по тиску шин. Зараз перевірю. Але це вже не важливо. Головне, що машина працює. Всім дякую за перегляд, гарного дня!